To understand how a normal handgun functions, we will have to look at some of the in the powder itself. Pulling back the slide of a handgun will tighten the recoil spring and draw back or cock the hammer. Once released, the slide moves forward, lifting a new cartridge into the chamber. The gun is now loaded. Pulling the trigger now releases the hammer, which drives the firing pin forward until it strikes and ignites the propellant in the cartridge. This results in a rapid expansion of gas within the chamber, which forces the bullet forward and ejects its casing. This energy also produces a brief muzzle flash and a sharp
He knew me, actually recognized me and looked me in my eyes. And he expected me, as if... Oh, that's impossible.
Вітаю всіх! Сьогодні будемо розпочинати проходити гру Hitman Contracts. Проходити, звісно, ми будемо на максимальному рівні складності, на професіонал. Будемо намагатися максимально ефективно проходити кожну місію, щоб продовжувати отримувати максимальний рейтинг тихий вбивця. Ну що ж, давайте будемо розпочинати.
47. I should have known. I didn't even recognize my own son. You broke my heart, my son.
Ну що ж, власне, тепер ми у грі. Як бачимо, ми знову знаходимося біля нашого творця. В першій частині, власне, ми його, скажімо так, приспали. Ну і тепер нам знову потрібно вийти з цієї клініки. Давайте заберемо ключика і підемо ось у ці двері. Дуже яскраве світло, але нічого. З брифінгу видно, що наш 47-й тяжко поранений. Ну і тепер він чи то начебто згадує, чи то начебто у вісні відтворює певні свої картини. Отже, давайте будемо вибиратися. Як бачимо, все у трупиках. Йдемо сюди. Тут знову море трупиків, пістолетики. Я їх поки що брати не буду. Крові куча. Давайте тоді пробіжимося. Да, ситуація. Всіх клонів повбивали. Так. Яка машина, дивіться, як він мене тут лякає. Ага. Давайте сюди. Ух. Хто це у нас тут такий? Вісить. О, вже хтось довісівся. Так, ладно, не будемо зволікати. Спрацювала якась тривога. Скільки тут трупиків, ви тільки подивіться. Куча психів. Так. Власне, знаходимося ми, я так розумію, в приміщеннях, де нас клонували. Ой-ой-ой, туди ми не поліземо. Там щось відрізали у якогось клона. Йдемо звідси. Так, ще один псих. Так, просуваємось далі. Ну, ось, власне, так виглядає наш 47-й. Тихо, тихо. Всіх. Куча зеркал, ще один трупик. Продовжуємо рух.
Так. Ще один ходить кадр там. Заходимо сюди. Продовжуємо. Подивіться, скільки тут психів, просто капець. Знову наш клон. Так, ну ось, власне, спецназівці там уже сидять. Так, дайте пройти, що ви тут топчетеся? Що, да я перший. Дай вийду. Так, заходимо у ліфт. Так. І давайте піднімемось на другий поверх. Піднялися. Трошечки перевдягнемося. Так. Тепер нам потрібно йти сюди. Так. До виходу, як бачимо, там навіть є позначка, куди тут йти. Ось і спецназівці. Кудись туди. Поняв. Ну, він нам сказав. Йдіть сюди ліворуч. Так, нам треба почекати ось цього солдата. Хай він собі там постоїть. Зараз він буде підніматися нагору. Ми за ним не поспішаємо. Так. Головне зрозуміти, чи він уже туди зайшов далі. Тихенько. Так. Тепер давайте зайдемо сюди в куточок. Тут присядемо, почекаємо, поки він пройде. При цьому глянемо в щілинку. Все, давайте чекати. Зараз він сюди буде назад рухатися. А ми спробуємо тихесенько в ті двері зайти. Так. За двері, щоб не спалитися. Хорошо. Далі сюди. Тут також не поспішаємо. Ось там охоронець. Я трошечки злізу. Той мене не спалив. Тихо, не лякай мене. Так.
Давайте, давайте, швидко, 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 швидко. Біжимо до дверей, сідаємо в автомобіль і тікаємо звідси. Поки нас ніхто не спалив. На всіх газах. Так. Нічого не шкодуємо. Ось, власне, ми і вирвалися з цієї лабораторії. І за досягнення звання «Тихий вбивця» нас нагородили бонусною зброєю 2 пістолети. Так, ну що ж, ось так ми пройшли першу місію, отримали рейтинг «Тихий вбивця» на складності «Професіонал». Наразі я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.